Вступна кампанія двадцять двадцять два добігає кінця. Як вона пройшла в умовах повномасштабної війни? Як стартував новий навчальний рік? Де знайти безкоштовні підручники? Та коли запрацюють електронні журнали? Про все це у сьогоднішньому випуску. Я Оксана Руда. Поїхали! Повномасштабна російсько-українська війна триває. Станом на перше жовтня окупанти знищили двісті дев'яносто один заклад освіти, а дві з половиною тисячі пошкоджені. Найбільше на Харківщині та Донеччині. І все ж, навчальний рік стартував. У вересні запрацювали майже тринадцять тисяч шкіл. Відновлюють роботу дитсадки, університети, коледжі та профтехи. Навіть школярі за кордоном, а їх понад чотириста вісімдесят вісім тисяч, продовжують навчання. Втім, і про небезпеку забувати не варто. Як тільки лунає тривога, негайно прямуємо до укриттів.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює.
Як провести учнів до укриття, при цьому не розгубивши їх та заспокоївши? Український гурт «Танок на Майдані Конго» разом із психологинею Світланою Ройз створили справжню пісню-терапію «Крокуй до укриття». Вона допоможе дітям під час сирени впоратись із тривогою та панікою.
Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси.
Всі слова і рухи продумані. Їх використовують у роботі травматерапевти. Автори пісні зауважують, що її можна співати по дорозі в укриття. Якщо є така нагода, виконувати запропоновані дії. Послухайте, дійсно допомагає, а мелодія пісні затягує.
Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
А ви знали, що денний сон у дитсадках не обов'язковий? Так, але лише на період дії воєнного стану. Відповідні зміни внесло Міністерство охорони здоров'я до санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів. Тож виходить, що денний сон у дитячих садках можна замінювати на денний відпочинок. Але додамо, що заміна денного сну лише рекомендація. Таке рішення пояснюють необхідністю спускатися в укриття під час повітряних тривог. Вступна кампанія двадцять двадцять два добігає кінця. Понад сто тридцять одну тисячу осіб зарахували на бакалаврат. Про це повідомляють у Міністерстві освіти та науки України. З них п'ятдесят шість тисяч зуміли вступити на бюджетну форму. Загалом у цьому році найбільше охочих навчатися за такими спеціальностями: середня освіта, медицина, комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, філологія і будівництво та цивільна інженерія. Нагадуємо, що цьогоріч замість зовнішнього незалежного оцінювання провели національний мультипредметний тест. Це такий собі спрощений аналог З Н О, що має низку особливостей. В онлайн-форматі його проводили як в Україні, так і за кордоном. Всього на Ен Ем Те зареєструвалося двісті чотирнадцять тисяч учасників, з них майже двадцять вісім тисяч за межами України. Цікаво, що порогового балу для здачі тесту не встановлювали. Ен Ем Те організували у тридцяти двох країнах. У Хорватії, наприклад, вступникам довелося здавати тест прямо в посольстві. Найпопулярнішими країнами для складання Ен Ем Те виявилися Польща, Німеччина та Чехія. Наступного ж року планують провести старе добре З Н О. Про це вже повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Тестування проведуть з двадцять другого травня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Як і раніше, учасники зможуть безоплатно пройти оцінювання не більше як з п'яти предметів. Окрім того, стали відомі деталі про державну підсумкову атестацію. Так, Міністерство освіти і науки України визначило перелік предметів. Учні четвертих та дев'ятих класів складатимуть Д П А у письмовій формі, а випускники одинадцятих, як завжди, у форматі З Н О. Віримо нашим Збройним силам та готуємося до іспитів. Цього навчального року нова українська школа стартувала в усіх п'ятих класах України. Це означає, що реформа продовжується і в базовій школі також. За рік до цього НУШ пілотували у п'ятих класах ста тридцяти шести шкіл. Тепер же естафету переймають усі заклади освіти України. Вчителі можуть знайти корисні матеріали для роботи на сайті НУШ Хаб. Нові програми, нові підходи і нові підручники. Електронні версії останніх вже можна завантажувати на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Так, підручники доступні не лише для учнів перших-четвертих, а вже й для п'ятих класів НУШ. На платформі розмістили більше тисячі підручників і посібників. А от щодо фінансування реформи НУШ, то воєнний стан в Україні дається взнаки. У проєкті державного бюджету двадцять двадцять три уряд пропонує скоротити витрати на освіту. До прикладу, у проєкті держбюджету зовсім не закладено фінансування реформи НУШ. Нагадаємо, що через російське вторгнення цьогоріч освітню субвенцію на НУШ забрали у резервний фонд. Щоправда, в освітньому комітеті вже заявили, що субвенцію на нову українську школу у дві тисячі двадцять третьому році повернуть, тож чекаємо на офіційне рішення.
Не підручниками єдиними. Для освітян доступна система електронних журналів в умовах, коли вчитель не завжди має змогу прийти до школи, або школа знищена взагалі, це надважливо. Систему айком поступово впроваджують з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її мета – повністю перевести заклади освіти на онлайн-збір, зберігання та управління даними, а також на електронний формат ведення ділової документації. З останніх новин. Наприкінці серпня президент підписав закон про розширення системи айком. Він допоможе об'єднати всі освітні реєстри в єдиній електронній системі. Все це частина концепції загальної цифровізації України. Уявляєте, зараз в школах зобов'язані вести та зберігати сорок вісім видів паперових документів, а на це щомісяця витрачають сімдесят тисяч пачок паперу. Отож бо. А під час повномасштабної війни електронний документообіг – справжній порятунок. У жовтні Україна візьме участь в основному етапі міжнародного дослідження якості освіти ПІЗа двадцять двадцять два. Колись ми вже розповідали про цю програму. Нагадаю, що ПІЗа – перевірка скілів учнів віком від п'ятнадцяти років у читанні, математиці, природничих науках. Важливо, тут оцінюють не опанування шкільної програми, а саме компетентності школярів. Результати показують здатність дітей успішно навчатися, бути конкурентоздатними в сучасному інноваційному суспільстві. Саме дослідження проводять кожні три роки. У дві тисячі вісімнадцятому Україна вперше взяла участь у тестуванні, провідною галуззю якого визначили читання. Тоді з'ясували, що знання наших учнів з усіх предметних галузей ПІЗа не поступаються результатам їхніх однолітків з країн Організації економічного договору. Туди входять майже всі держави Європи. Через пандемію ковід дев'ятнадцять дослідження перенесли з дві тисячі двадцять першого року на дві тисячі двадцять другий. До речі, провідна галузь цьогорічного дослідження – математика. З нетерпінням чекаємо на результати. Сьогодні Україна переживає найскладніші часи з моменту відновлення незалежності. Втім, ми боремося і переможемо.
We know how to win, and we will. And
Будьте як Світлана Попова з Бородянки. Учителька математики проводить онлайн-уроки прямо зі свого подвір'я. Її будинок був зруйнований ще на початку повномасштабної війни. Сама вона з чоловіком живе в сараї, а на вулиці облаштувала собі шкільну дошку і робоче місце. Не здавайтеся, вірте в Зе Ес У і вірте в нашу перемогу. А також підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки під цим відео, переходьте на сторінку «Освіта», коментують експерти, поширюйте випуск. І до наступної зустрічі!